Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про лікувальні властивості трави пустирника. Її ще називають собача кропива і серцева трава. Пустирник серцевий представляє собою багаторічну трав'янисту рослину сіруватого кольору від густого опушення. Стебла прямостоячі, розгалужені, чотиригранні, червонуваті. Листя майже до середини пальчасто-п'ятироздільчате, яскраво-зелене, знизу сірувате, в контурі загострено яйцеподібне. Квітки рожеві, зібрані в помилкові мутовки в пазухах верхніх листків. Плід складається з чотиригранних темно-коричневих горішків, укладених в чашечку. Пустирник відрізняється більш довгими волосками опушення. Трава пустирника містить алкалоїди леонурин, леонуридин, амін стахідрин, флавоноїди, сапоніни, дубильні речовини, ефірну олію, органічні кислоти, речовини гіркі й цукристі, вітамін А, С, Е, мінеральні солі і за характером дії на організм людини близька до препаратів валеріани. Вона має виражені седативні, спазмолітичні і гіпотензивні властивості, уповільнює серцевий ритм, підвищує силу серцевих скорочень. Пустирник належить до багаторічних рослин родини губоцвітих. У медицині застосовуються окремі сорти пустирника: трава пустирника звичайного або серцевого та п'ятипалого. Дія інших видів недостатньо вивчена. Культивується в багатьох країнах. Часто вирощується на присадибних ділянках, оскільки є невибагливим. Надає перевагу узбіччям доріг, ровам, лугам, часто росте на берегах річок, руїнах будинків та пустирях, тому й отримав таку свою назву. Розмножується насінням. У рослини однією з відмінних частин є широке черешкове листя, розташоване супротивно, ближче до верхівки стебла, воно поступово зменшується. У стебла червонуватий відтінок, а у листків колір зелений, ближче до сизого.
Квіти пустирника маленькі, зібрані в колоскоподібне суцвіття, у них рожево-фіолетовий відтінок. Відмінна ознака рослини – п'ять пелюсток, які зрослися таким чином, що представляють собою дві стулки. Цвітіння пустирника доводиться на середину червня до закінчення літа. Заготівля пустирника відбувається з середини червня до кінця серпня, у період цвітіння рослини. Під час збору зрізають верхні частини товщиною до пів сантиметра та довжиною близько сорока сантиметрів з листям та квітками. Сушать сировину в тіні або в приміщенні з хорошою вентиляцією. Пустирник розкладають тонким шаром за умови періодичного перемішування чи сушать у підвішеному вигляді. Лікувальні властивості висушеної сировини зберігаються до трьох років. Траву зрізають за допомогою серпів або ножиць. Для лікарських цілей підходить верхня частина рослини товщиною до п'яти міліметрів, довжиною до сорока сантиметрів. Зібрану сировину сушать під навісом або в добре вентильованому приміщенні, розкладаючи її тонким шаром, необхідно її періодично перемішувати. Можна сушити траву пустирника, збираючи її в пучки, щоб розвісити в приміщенні. Висушену сировину зберігають у полотняних мішках у приміщеннях з вентиляцією. Зберігати її можна три роки. Пустирник відрізняється заспокійливою дією на організм. За рахунок цього його застосовують при серцево-судинних захворюваннях, які викликані високим тиском. У його складі міститься алкалоїд леонурин. Він приносить користь та протизапальний компонент і чинить легкий знеболювальний ефект. Інші речовини у складі пустирника відзначаються своєю спазмолітичною дією. Це дозволяє застосовувати пустирник при менструальних болях, а також як профілактичний засіб для зміцнення м'язів матки. Трава пустирника широко застосовувалась у середні віки, потім була забута. Тільки в кінці дев'ятнадцятого століття її почали використовувати як лікарський засіб при хворобах серця. У тридцяті роки двадцятого століття трава пустирника почала змінювати собою валеріану, перш за все завдяки дослідженням професора Вершиніна. Було встановлено, що за седативною дією пустирник полтори рази ефективніший за валеріану лікарську. В результаті досліджень доведено, що трава пустирника стабілізує серцевий ритм та зміцнює міокард, виявляє спазмолітичну та протисудомну дію, знижує тиск, рівень холестерину в крові, вміст глюкози, піровиноградної та молочної кислот, стабілізує білковий обмін та виводить зайві жири. Пустирник ефективний для лікування шлунково-кишкових захворювань, особливо при шлункових спазмах та катарактах товстого кишечника. Має сечогінні та протизапальні та відхаркувальні властивості. Трава пустирника заспокійливо діє при нервових розладах, безсонні, істерії, психастенії, вегетосудистій дистонії. Крім того, пустирник сповільнює і стабілізує серцевий ритм, посилює скорочення міокарду при тахікардії, ішемічній хворобі серця, міокардиті, кардіосклерозі і стенокардії, серцевій недостатності першої-третьої стадії. При захворюваннях, окрім внутрішнього прийому, доречні ванночки для ніг із настоєм трави пустирника. Пустирник знижує тиск при гіпертонічній хворобі першої-третьої стадії. Для цього приймають гарячі ванни з настоєм рослини. При гіпотонії, навпаки, ванни мають бути холодними. Трава пустирника в гінекології призначається під час клімактеричного синдрому та при хворобливих і нестабільних місячних. У гастроентерології рослина застосовується при спазмах шлунку, метеоризмі і неврозах кишківника. Трава пустирник у народній медицині додатково використовується під час маткових кровотеч, при набряках, коліті, гастриті та застудних захворюваннях, застарілому кашлі, серцево-судинних захворюваннях, безодовій хворобі, епілепсії. Насінням лікують глаукому. Як загальнозміцнювальний та заспокійливий засіб застосовується при хореї, туберкульозі та холерзі. Пустирник не є універсальним лікарським засобом. Його трава може принести не лише користь, а й шкоду. Основне протипоказання. Трава пустирник при грудному вигодовуванні може нашкодити дитині, оскільки містить алкалоїди. З тієї ж причини пустирник не можуть призначатись дітям до п'яти років. Пустирник можуть призначати при порушеннях сну, підвищеній нервовій збудливості, неврастенії, корисні препарати рослини і при нейроциркулярній дистонії. Застосовують пустирник для зниження артеріального тиску при деяких захворюваннях серцево-судинної системи. У дерматології пустирник використовують для лікування нейродерміту та екземи.
Використовувати траву рослини можна в косметологічних цілях, вона допомагає позбутися вугрової висипи та прищів. Пустирник позитивно впливає на жирну шкіру, звужує пори, зменшує блиск і надає легкий антибактеріальний ефект. Настої та відвари застосовують як полоскання після миття голови для профілактики випадіння волосся, стимуляції, стимуляції його росту. Не рекомендується вживати пустирник при зниженому тиску і метеозалежності, коли у людини спостерігаються перепади тиску від нормального до низького. Протипоказана трава рослини тим, у кого є непереносимість її компонентів, брадикардія, гастрити з підвищеною кислотністю, виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки. Передозування пустирником викликає слабкість, запаморочення, нудоту, блювоту, перезбудження нервової системи а або загальмованість. За наявності таких симптомів слід терміново припинити прийом препаратів рослини. Трава пустирника в косметології. Пустирник застосовують для лікування шкіри, обличчя від прищів, вугрів, розширених пор та підвищеної жирності. Трава пустирника для волосся застосовується як окремо, так і у складі зборів. Настій пустирника зменшує жирність волосся та шкіри голови, усуває неприємний запах. У складі зборів найчастіше застосовується для зменшення випадіння волосся та покращення його росту. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!